В дві тисячі одинадцятому році в Стамбулі, ну і за традицією отримала цю назву. Так от, низка статей цієї конвенції з тридцять третьої по сорокову визначає види насильства щодо жінок.
Of violence against women.
Або, як ми ширше говоримо, гендерного насильства, тобто насильства, обумовленого ознакою статі.
Or, as we talk in a more general way, it's gender violence. Uh, the violence on the grounds of sex, psychological violence.
Це і психологічне насильство. Я думаю, що якщо ви зацікавитесь, ви зможете знайти визначення всіх цих видів, бо я не буду на цьому зупинятися.
You be able to find the definition of all these kinds of violence.
Це переслідування, фізичне насильство, сексуальне насильство, в тому числі зґвалтування, примусовий шлюб, це каліцтво жіночих статевих геніта-, жіночих геніталій, це примусовий аборт та примусова стерилізація, сексуальні домагання.
Physical violence, sexual harassment, uh, including uh, raping, uh, abortion and mandatory sterilization, sexual harassment.
Ці всі види насильства визначені в конвенції, і е, конвенція, як е, обов'язковий документ, закликає держави, які її ратифіковують, вживати заходів щодо криміналізації цих дій.
These kinds of violence have been identified in the and the convention is a mandatory document to parties to take criminalize these actions.
Я відразу можу сказати, що українське законодавство і українська політика лише частково відповідає вимогам і положенням конвенції.
Now I can tell you that the legislation complies with the requirements and provisions of the convention.
І саме тому Ірина Луценко в своєму виступі звертала увагу на необхідності внесення змін до законодавства, що і робиться сьогодні, вони готуються.
And that's why Irina Lutsenko in her speech turned attention to the amendment legislation, which is being done at present. These amendments are being developed.
Насильство стосовно жінок визначається в третій статті Конвенції і розуміється як порушення прав людини, форма дискримінації е, та означає всі акти насильства стосовно жінок за гендерною ознакою, результатом яких може бути фізична, сексуальна, психологічна або економічна шкода та страждання.
Violence against women is defined in the third uh, article of the convention and understood as a violation of the rights of and defines all acts of the uh, violence with regard on the gender basis that can result in sexual, economic, uh, or psychological harm to the victim.
Тобто визначення є.
So there is a definition, and these definitions international Ukraine has signed this convention in November.
Вони мають стати визначені на міжнародному рівні. Україна підписала конвенцію в листопаді дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні березень дві тисячі п'ятнадцятого, конвенція поки не ратифікована, але за правилами, за порядком, для того, щоб ратифікувати конвенцію, необхідно внести зміни до законодавства, привівши його відповідність до положень цієї конвенції.
Today is March of twenty fifteen. The convention has not been ratified yet. But according to the rules uh, this convention can be ratified, and uh, convention to compliance with the provisions of this convention.
Ну, як я зазначила, ця робота зараз і проводиться.
As I said, is underway at present.
Для того, щоб е, ці зміни були сприйняті суспільством, наступний слайд, проводяться різноманітні е, заходи, інформаційні кампанії.
To to for these changes, amendments to be received by the society, uh, we are carrying out a lot of information campaigns and messages campaigns.
І перш за все хочу звернути увагу на щорічну всесвітню кампанію шістнадцять днів проти гендерного насильства, яка проходить щороку і в Україні з двохтисячного року, е, коли м, зростає увага засобів масової інформації до цієї проблеми.
Attracting attention to the campaign of sixteen days against gender violence. And this campaign started twenty And the attention of mass media to this problem is increasing this issue by the
Дуже важливо, щоб про цю проблему говорили не лише політичні та громадські діячки, якими є пані Олена і я, а вже про це говорили ті люди, до яких прислухається суспільство, ну, тих, яких ми називаємо селебрити.
And is not only by by professionals like myself and Olena and
І я хочу навести вам приклади таких глобальних ініціатив, які показують, що у світі про це не соромляться говорити дуже поважні люди і дуже далекі від нібито сфер захисту прав жінок і прав людини. Тарасе, наступний слайд. Наприклад, Карл Лагерфельд присвятив нову колекцію модного дому «Шанель» на Паризькому тижні моди дві тисячі чотирнадцятого року правам жінок. Чи багато писали про це засоби масової інформації в Україні? Або наступне, благодійна програма «Скажемо ні домашньому насильству» косметичної компанії Avon, частиною якої є і Ла Страда Україна, знамениті голлівудські акторки Різ, Різ Уізерспун, Сальма Хайек, Меган Фокс. Всі вони є обличчями цієї кампанії. Наступний слайд. Ну, це приклади наступний, і ще, і, і ще один. Це приклади кампаній, коли е, в усьому світі е, привертається увага до цієї проблеми. Е, говорять успішні і знамениті. Чи багато людей в Україні готові про це говорити? От говорить Ніколь Кідман, говорить Шарліз Терон. Наступний слайд. Опра... Анджеліна Джолі, Опра Уінфрі, Деніел Крейг, Пітер Габріел і Патрік Стюарт. Це дуже важлива кампанія, до речі, «Чоловіки проти насильства». Для того, щоб ми знаємо про ці кампанії, ми намагаємося тиражувати цю інформацію, але для того, щоб наше суспільство розуміло, що гарно себе вести не так, як ті бойовики, і ставитися до жінок поважно, мені здається, що особливо молоді важливо розуміти, що ті люди, яких вони знають, поважають і на яких хочуть бути схожими по фільмах, вони говорять сьогодні на весь голос і на весь світ про права жінок. Е, наступний слайд якраз демонструє кампанію проти торгівлі жінками, а це також один вид насильства за участю найвідоміших чоловіків. Ви бачите тут і Ештон Катчер, і Шон Пенн, і Бредлі Купер, Саймон Бейкер, е, е, Джерард Батлер. Тобто, ну, я знаю по своїм донькам, що це їх улюблені актори, яким вони е, довіряють. Тобто це є важливо.
Ну, тут, тут виникає, до речі, одна проблема. Довіряють цим акторам, напевне, можна припустити, переважно жінки, а вони намагаються вплинути на чоловіків.
Ну, для цього потрібно вивчати громадську думку.
От для цього потрібно вивчати, та, тому що іноді наші зусилля бувають скеровані зовсім не туди, куди потрібно.
Ну, давайте подивимося ще один.
Да. І ще один слайд, тому що часу мало. Наступний. Я хочу показати українські кампанії. Ми дуже багато працювали з Василем Вірастюком. І попередній слайд, будь ласка. І який, це була дуже успішна кампанія дві тисячі дванадцятого року, перед Євро дві тисячі дванадцять, так, червона картка негативним явищам в суспільстві. І одне з цих явищ – це є насильство ем, в сім'ї. І от якраз Василь Вірастюк став обличчям цієї кампанії. Ще були обличчями Андрій Шевченка, з нами працював Василь Ломаченко, Ірина Мерлені. Ви також бачите Аліну Шатернікову на інформаційній кампанії, організованої в рамках національної кампанії «Стоп насильству». Тобто є у нас такі приклади, але дуже-дуже мало. Скажу таку інтригу, що наступна кампанія, кампанія дві тисячі п'ятнадцятого року, буде з дуже відомим українським журналістом і телеведучим. І ми сподіваємося, що така кампанія розпочнеться, але хто це буде, сподіваюсь, прочитати також в мас-медіа. Наступний слайд. Це приклади інформаційних матеріалів, які готували різні проекти, громадські організації. Вони є, але дуже потрібно, щоб таких, таких публікацій було більше і вони е, тиражувалися. Ми маємо активну співпрацю з Cosmopolitan Україна, це наступний слайд, і який також є популярним виданням і мав такі публікації на цю тему. Це потрібно робити, тому що е, тут же зазначалося про сексизм, про стереотипи, про мову, не, е, мову ненависті, яка є сьогодні дуже популярною. І от перед вами наступний слайд, якраз ми сидимо вдвох з Оленою, які в дві тисячі десятому році судилися з паном Азаровим. Я сподіваюся, що наші діти не будуть навіть знати, хто це, і згадувати це ім'я, але коли він сказав, що проводити реформи не є жіночою справою, ми вирішили, що це є дискримінація. Воно так і є, і це підтвердили міжнародні інституції. Ну, але наші найбільш справедливі суди у світі вирішили, що тут не є ніякої образи, а є абсолютно нормальний вислів. До речі, нас тоді дуже добре підтримали і журналісти, і було багато публікацій в ЗМІ, ну, але на політичний режим Януковича це ніяким чином не впливало. Тому е, ця мова ненависті, вона може бути як е, вербальною, вона може бути і візуальною. І якраз та сексистська реклама, якою дуже багато, яка е, пере, перехльостує все, і її більше в Україні, ніж в європейських країнах, вона є якраз виразом тієї мови ненависті. Ми дуже щасливі, що Якіторія втратила рейтинги продажів і майже вже зникла з ринку, сприяли цьому за її рекламу, яка була пару років тому. Але й сьогодні такий Ми можемо це все побачити, бо це фотокартки, які не з далеких архівів знайшлися. І я знаю, що Олена скаже декілька слів про можливості оскарження подобних речей щодо діяльності експертної.